Традиційний овочевий борщовий набір цього сезону знову подорожчав серед причин різкі зміни погоди та шкідники, і як наслідок зростання вартості городини. Яких ще цінових сюрпризів очікувати цього сезону з'ясовувала Ірина Васюра. Закриваємо листочок, дивіться, свіженько, що роса, як красиво. Пан Василь показує капусту з власного городу. За кілограм просить 40 гривень. На базар сьогодні вибрав найкращу, та через перепади температури цьогорічний врожай ділиться чоловік ніякий. Багато вимерзло, дуже багато. Ну, десь процентів від 50 до 70 вимерзло, старми морозі. Далі так потихеньку. Ну, трошки є, і то слава Богу. Та якщо капуста в ціні. Зросла лише на 5 гривень, то картопля цьогоріч коштує на ринку близько 60. Найдешевша традиційно, зелень пучок петрушки чи цибулі можна взяти за 10 гривень. Вдвічі зросла вартість молодої моркви та буряка. Звісно, що зросли. Весна холодна, врожаю набагато менше. Появилась перва морквочка, бурячок 180 кг. Ну як для такого товару це наче дорогувато, але перше молоденьке, ну це вже все одно трошки подешевшело, бо саме геть недільку назад ще було плюс 20 до цієї ціни. Тобто потихеньку падає. це все, Одеса поки що. Не радять продавці сподіватися цього сезону і на дешеві фрукти. На дерево тут нашки коротше, так і діла. на Черкащині висадили понад 50 тисяч гектарів картоплі та трохи більше як 20 тисяч гектарів інших овочів. Нинішні ціни формують умови вирощування цього сезону та собівартість городини. Ціни на овочі в 25-му році ймовірно будуть змінюватися залежно від погодних умов та обсягів виробництва. Але загальна тенденція буде до зниження цін у літній період. Прогнозовий валовий збір картоплі та овочів на рівні минулого року. В минулому році було зібрано 917 тисяч тонн картоплі та 385 тисяч тонн овочів. Окрім весняних холодів, додали збитків і шкідники. Втім, заповнюють експерти у розпал сезону незначного з Ання овочів усе ж можна очікувати. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.